Дорогі солдати, я дуже вдячна тобі за те, що ти охороняєш нашу землю від окупантів. Дуже вдячна солдатам, які захищають Одесу. Я бачила, як П В О збиває ракети. Я дуже рада, що Одесу захищає Бог та З С У. Солдати, повір, все за нами. Слава Україні! Евеліна, п'ятий клас, от всієї душі Одеса. Добрий день! Мене звуть Наталя. Я вчусь у сьомому класі. У мене карі очі і темне волосся, яке в'ється. Мені подобається грати на гітарі. Це надихає мене. Я вам дуже вдячна за те, що ви нас захищаєте і стоїте за Україну. До війни я була більш свободна, могла вільно грати і гуляти з друзями. Життя дуже змінилось. Я повинна була покинути свій дім, почали вимикати світло. Але під час війни ми з рідними якось зблизились і почали розуміти один одного. Якби руський мир прийшов на Україну, на неї не було б свободи. Це найголовніше. Я бажаю вам вдачу і мужності. Знайте, ми вам дуже вдячні. Наталя, сьомий клас. Доброго дня! Мене звати Ксюша. Я родом з чудового, найгарнішого міста Одеси. Я не знаю, де саме тобі випаде нагода читати мій лист. Можливо, зараз ти знаходишся на бойовому посту, чи ти щойно мобілізований солдат, або читатимеш це, перебуваючи в військовому госпіталі. Де б ти не читав ці рядки, знай, герою, ми всі, так само, як і ви, чекаємо на завершення військових дій і твоє повернення чи видужання. Нам разом потрібно буде зробити ще дуже багато, збудувати нову країну без корупції та брехні, без зрадників і лиходіїв. Таку країну, де, як на фронті, не брешуть, не хиблять, не крадуть, а служать своєму народу вірою, правдою, чесно і гідно, як справжні українці. Пройдуть роки, але ми ніколи не забудемо цих буремних подій. Подій, що зробили в наших серцях сплеск патріотизму, відданості та відчуття приналежності до великого єдиного народу від Карпат до Донбасу, від Полісся до Криму. Всі українці, незалежно від місця проживання, хочуть жити в мирі, ростити дітей в країні без корупції, з гідним рівнем життя, з такою владою, яка буде служити своєму народу. Всі ми знаємо цитату: «Те, що нас не вбиває, робить нас сильними». Україна житиме, бо ми Здолали найбільший страх внутрішній. Наше завдання на майбутнє – зробити висновки з уроку, котрий дала нам історія. Та заради нашого та життя майбутніх поколінь не допускати повторення помилок. Ми кожного дня молимось за вас, наші герої. Повертайтеся додому живі та цілі. Слава Україні! Героям слава! Ксюша. Восьмий клас. Одеса.